Внесок радянських і, зокрема, українських, ну, зокрема, Корецького і, мабуть, Недбайла в розвиток міжнародного права прав людини. Внесок Корецького особливо в розробку загальної декларації. Підкреслити важливо, що це є.
Якщо мова йде про е, міжнародний захист прав людини і про е, вироблення норм по захисту прав людини, то я повинен сказати, що тут Україні належить почесна е, роль. Скажімо, у виробленні тієї ж самої загальної декларації прав людини, я не розумію, чому це сьогодні ніде не говориться. Я колись з цього приводу писав. Е, дуже велику роль в прийнятті загальної декларації прав людини зіграв академік Корецький. Він тоді не був е, в Організації Об'єднаних Націй представником від України. Представника від України ви не знайдете сьогодні в жодних інших документах, крім тих, які були там. Це представляла від України особа, яка була ближче до е, питань безпеки внутрішніх, чим до питань безпеки міжнародних. Як юрист-міжнародник він е, абсолютно ніде не значився, ніколи жодної публікації від нього не від... До речі, та ж сама ситуація була в Білорусі. Академік Корецький тоді виявився в ситуації, коли він повинен був працювати і е, в комітетах, і в робочих групах, і в комісіях, е, виконуючи е, функції і від імені України, і від імені тодішнього Радянського Союзу. Повинен сказати, що я коли проаналізував його роботу там, то я його ще більше заповажав, тому що це та людина, яка ніде ніколи не говорила про свої досягнення. Але це та людина, яка, яку ніде ніхто не міг заставити поступитися його власними принципами. Наведу один такий приклад. Радянський Союз в той період, це перші роки після війни, тільки почала працювати Організація Об'єднаних Націй, прийняв закон про скасування смертної кари. І для того, щоб чинити тиск на західні країни і Сполучені Штати Америки, поступила вказівка всім нашим представникам, щоб вони виступали в ООН і пропагували цей закон. І вимагали від інших держав, щоб вони також прийняли цей закон, тому що вони знають, що цей закон як такий ті держави не приймуть.
Академік Корецький не міг, він тоді був професором. Академік, він, до речі, був обраний після вдалої роботи, в тому числі і над загальною декларацією прав людини. Академік Корецький знав, що це іде елементарна пропагандистська авантюра. Як член делегації він не міг не виконати доручення, але як вчений він розумів, що це е, все несерйозно. Тому він е, виступав приблизно так, цитую по пам'яті. Він говорив, що Радянський Союз прийняв закон про скасування смертної кари, і, на мій погляд, було б доцільно, щоб інші держави розглянули це питання в своїх е, країнах. І не більше. Тобто більше він е, до якоїсь такої пропаганди не вдавався. Був іще один такий випадок в його роботі над уже загальною декларацією, коли е, поступило е, рішення з Москви про те, що всі держави, які працюють, до речі, тоді питання про загальну декларацію не йшло. Тоді питання йшло про е, міжнародний пакт, про міжнародний документ е, в галузі прав людини. І було вироблено тоді два таких основоположних проекти. Їх було дуже багато, але основні були це від Великобританії, е, Сполучені Штати Америки дали, е, від Чилі поступили пропозиції. І основні два були проекти. Це проект Рене Касена і проект йшов від Великобританії. Про те, що треба цей пакт поділити на два документи, один дати декларацію, в якому е, розкрити основні принципи, основні положення, а другий дати як нормативний документ, це було зроблено і вперше виступив цією ідеєю професор Корецький. Він тоді сказав, що але це важко зробити, тому що якщо всі будуть збиратися, всі будуть обговорювати, всі представники держав, то нічого з цього не вийде. І він запропонував, що я пропоную вибрати, обрати робочу групу. І в цю робочу групу включити тих людей, які могли працювати над цим документом. Елеонора Рузвельт тут же йому заявила наступне. Але ж ви пам'ятаєте, що на засіданні представник від Радянського Союзу заявив, що ніяких робочих груп не створювати, тому що це е, буде тоді непідконтрольна робота. Корецький сказав, що я це все добре пам'ятаю, але то позиція представника, а нам же ж потрібно якийсь документ дати. І тоді, коли обговорював, була запропонована пропозиція від Лівану один представник іде, Рене Касен іде, буде також представляти. Мова йшла про представника від Індії, але індійський представник тоді назвав Якщо мені пам'ять не зраджує, це був чилієць. І вони попросили, щоб і академік, ще тоді не був, повторюю, академік, професор Корецький, щоб він взяв участь і допомагав. Корецький тоді заявив, що оскільки він бере участь в різних комітетах і різних комісіях, він може бути не готовий на час засідання саме цієї робочої групи, але він обіцяє взяти участь в цій групі. Він запропонував тоді, щоб спочатку підготовлена була декларація. І ця декларація повинна визначити основні напрями роботи і основні постулати, яким потім будуть, якими потім будуть керуватися при розробці конвенції. Саме Корецький сказав, що розробити конкретну правову норму то складніше, чим визначити основні засади. Тому я пропоную отакий варіант. Цікава така деталь. Корецький сказав, декларація повинна бути написана такою мовою, щоб її розуміли в усіх куточках земної кулі. І щоб її розуміли прості люди. Вона повинна простою бути, доступною і такою запалюючою, якою запалюючою є французька е, декларація, прийнята під час Французької революції. Якщо ви уважно почитаєте роботи Мовчана і інших радянських вчених, то вони потім все це приписали буржуазним авторам і говорили, що вони пропонували, щоб прийняти одні гасла, одні заклики. Та нічого подібного, це була пропозиція самого Корецького. Коли святкувалася річниця загальної декларації в Парижі, на ній виступала Елеонора Рузвельт, і вона ще раз згадала е, внесок Грабаря в розвиток цієї декларації. На цьому ж засіданні в Парижі виступив е, представник цієї робочої групи чилієць, який сказав: я з вдячністю згадую допомогу професора Корецького, який, я, здається, мовився, сказав Грабаря.
Саме так.